Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Ну і знов денчик добрий. <laughs> Добрий денчик вам всім. Сьогодні приїхала до мене ще одна така, що, ну, те, що я чекав, дві ще в дорозі, одна ще в Японії. Оцю я чекав, вона теж доволі цікава, тому буде сьогодні відео одній посилочці присвячено. Посилочка з Zenmarket. І нагадую всім, що я амбасадор Zenmarket і за промокодом DobriyDenchik або за посиланням під відео ви зможете при першій реєстрації отримати 1000 Zenpoints. Не 500, а 1000. В два рази більше, ніж при стандартній реєстрації. Купуйте на Zenmarket, отримуйте цікавинки з Японії. Ну а ми, я думаю, відео буде недовгим. Зараз переходимо до розпакуваннячка. Приступимо. Вирішив це відео в прискореному режимі зняти, бо тут, і, в принципі, небагато, але цікаве. Та і відео вже кожен день від мене виходять. <laughs> Вже, мабуть, набрид всім. Сьогодні ще стрім запущу по Titan Quest. І по цьому буде стрімчик обов'язково. Зараз побачите чому. Так, буду діставати, мабуть, теж з підлоги. Опа. Так, перше, що в цій вартість посилки, тут один лот, наскільки я пам'ятаю, я все додам в посиланнячках. Дивіться, що тут є. Ви це бачите? Star Trek The Wrath of Khan. І це, друзі мої, я не знаю, чи повний комплект, чи не повний, бо вона, ну, гралася вже, вочевидь. Не знаю. Ну, на крайняк. Ох, блін, ще й не розпаковується чомусь. А ну, не хоче роз'єднатись. Та ти диви на неї. Не хоче відкриватись. Опа. Давай злазь. О. Не знаю, чи тут повний комплект, чи не повний. Оці штуки наче різні, можливо, вони в різних ячейках мають лежати, а може однакові. Ну, на крайняк вони, в принципі, вони картонні. Я думаю, що при бажанні їх можна буде надрукувати окремо, якщо грати вже в неї. Бо я не розбираюсь, тут повний комплект чи ні. І це у нас, друзі, так, це настілочка. Настілочка. Не знаю, на що. А, ага. Опа. Одна дошка. Інша дошка, друга, точніше. І третя. Три дошки. Мабуть, має бути чотири, бо три якось воно доволі дивно. Не. N, тут починається B, D, F, G. А, ні, мабуть, так і є.
A, B, T. Ні, вони наче однакові взагалі. Не знаю, на що їх три. Вони наче виглядають абсолютно однаковими. Не знаю. Так, тут у нас мануал. О. Що воно? Що воно і як воно? Як зазвичай нашою всім зрозумілою японською мовою. B. Не знаю, чи повні комплект ці дошечки, не повний. Воно по цих малюнках ніфіга A, B, C, D, E, F, G, H, O, P. Незрозуміло. Star Trek 2. О, тут може намальовано щось про неї. Тут різні, бачите? Ще інші різні настолки. Як вона виглядає. От Star Trek. Star Trek 2 наче нема тут. <laughs> Так, брошурка. Simulation Game. Так. Що у нас тут? Ще записувати рахунки. Ну, блін. Наче комплект повний. А, це ще блокнот, я відірвав одну сторінку. Ого. Вони ще відрівні оці аркуші. <laughs> Блін, це типу рахунок вести, записувати. Ні, ну воно прикольно, звісно. Але як в неї грати, не зрозуміло. 3, 4, 1. А де 2? А ось 2. 1, 2, 3, 4. Щось 1, 2, 3, 4 аркуші. Усі 4 типу є. Не знаю, цікаво було б в неї, звісно, колись зіграти, спробувати, що воно таке. <laughs> Але точно не зараз. Мені от дивно, що тут тільки 3. Ну, вже таке. Скільки прийшло, стільки прийшло. Будемо потім розбиратися. Вадимчик, бачив такі настолочки? <laughs> Так, це ми відкладаємо.
І тепер те, що мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже цікаво було. Бо, наскільки ви знаєте, в мене є Mark 3. І ось що я придбав на Zenmarket. Дивіться, незабаром по цьому запустимо стрімчик. Як то кажуть, на справжньому залізі. Дивіться. Sega My Card. З мануальчиком, повний комплектик. Вау-вау-вау. Дивіться. Це як картридж, тільки карточка в приставку вставляється. В Master System японську. Ну, я думаю, в європейку теж вона підійде. Та Sega Mark 3, Sega MK2000 та Master System. Ось з такими картками були. Вау, клас. Правда, вона щось якась. Наче щось приклеєне тут ще було. Так, раз. І так от хлястик такий ще закривається. Раз, хлястик закрили. Опа. Блін, клас, я таких ще не бачив коробочок. Кайфую, кайфую, кайфую. Опа. Sega My Card. Та ти що, бонусна карточка. Дивіться. Бонусна карточка. Я не знаю, може вона там і була на фотці, просто без коробки. Тут її поклали в коробку окремо, бо тут Dragon Wang так і намальовано, як це. А тут ще якась. Клас. Так, оцей хлястик щось пом'ятий. Не хочу залазити. Так, а ну паузу натисну. Запхав сюди цей хлястик, щоб по феншуй було. <laughs> Так, оу. Це Lode Runner. Дивіться, ще й. Вау! Повний комплект. А, це карік. Та ти що? Так, всередині все, більш нічого немає. Дивіться, оце так виглядають картриджі на Sega Mark 3 та на Master System. Так, ну, японський. Японський Master System MK2000 називається. Або є ще так Sega SG1000, SG1002. Оце все каріки під них. Клас. Перший раз тримаю в руках оригінальний карік на свою Sega Mark 3. Оце справа.
Я прям в захваті. Так, тільки його всунути ще треба назад тепер. Воно, знаєте, раз вийняв, <laughs> а назад вже не вставляється. А ні, ось тут мануальчик був. Японці, мабуть, не виймали <laughs> жодного разу. Та ні, жартую, видно, що користувалися. Сліди користування на ньому є. Але прям виглядає круто. Lode Runner на каріку від Sega Mark 3. Так, це Footbeach. Теж карік, я так розумію. Да, ну, мануал теж в комплекті. Коробочка трошки скотчем підклеєна. Але сам карік в дуже гарному стані. Повний комплект. Ну, не дивлячись, що вони ці приставки 85-го приблизно року, ігри ці теж десь, може тут написано, 84-й рік, тому не дивно. Картриджу вже 41 рік у цьому. <laughs> 41 рік, він майже такого віку, як і я. Так, це в нас що? О, бачите, картридж for SG 3000, RSG 1000, SC 3000. Клас. Вау, це якийсь шмап. А, Star Force. Дивіться, теж з мануальчиком. Вау. І оце будемо на стрімчику. Не знаю, мабуть, в четвер. Дивлячись, коли збір буду проводити, як домовимось з хлопцем, щоб не співпадало зі збором. Але мені вже не терпиться це все потестувати. Ой. Дивіться далі. Так, я, мабуть, скільки цей лот, що там було, скільки він коштував, додам в кінці, щоб не розкривати вам відразу, щоб цікавіше було дивитись. Дивіться, Zippy Race на Sega Mark 3 теж. Ну, і Mark 3 кажу, бо він не тільки для Mark 3, але в мене Mark 3. Тому я так і буду казати. Він для моєї сєшки. Блін. Це його ще витягне звідси, спробуй той хлястик, щоб не порвати. Зараз я дуже обережненько. Так, мабуть, не буду. Бо тут цей хлястик не дає. Тут, мабуть, можна отак от. А, не мабуть, а то. О, все, відчинив. Дивіться, теж мануальчик і карік. Zippy Race. Це, бачите, наскільки різні. Це, мабуть, ранні, а це вже пізні пішли. Бо така коробка ця більша. 83-й рік. Це, мабуть, ранні картриджі на Sega Mark 3. Бо і наліпка, бачите, там наліпки були кольорові такі, а тут просто чорні. Ось, і коробка яка величезна. І мануальчик отут збоку лежить. Так. Конго-бонго.
Конго-бонго, а всередині теж Конго-бонго. Всередині наче фліки, да, інший карік. Так, вже пішло неспівпадіння. Ну, теж наче непогана гра, фліки. Будемо сподіватися, що може десь є Конго-бонго. Ну, вже як є. Як прислали, вже нічого не зробиш. Так, це якийсь юний алхімік. Sega мануал. Бачите, Educational Cartridge. На ньому написано. Educational Cartridge, тобто освітній картридж. І мануальчик якийсь на зрозумілій мові. <laughs> Так. О, NSUB про субмарину. Хопа. NSUB, так і є. Мануала нема. Ось, але як що маємо, то маємо. О, Basic. Будемо вчити програмування. <laughs> Мовою Basic. Так, Basic. Level 3. Тобто це вже для досвідчених. <laughs> Так. Starjacker. І тут Starjacker, і мануальчик, і сам карік. Клас. Так, це ж не все. Це ще не все. Є у нас ще один пакованчик. Так, а у нас карточок виходить скільки? Раз карточка, два карточка, три карточка. Всього три карточки. Добре, я просто не пам'ятаю, ж кажу. Наче було більше, ну три так три. Borderline. Та ти що. А всередині щось інше. Exerion. О, ну Exerion це шмапчик. Шкода, що коробочка. Так, я відкладу те, що не співпадають коробочки від іншої гри. Але що маємо, то маємо. Так, Ямато. Крейсер Ямато всім відомий. І гра в комплекті. З мануалом, до речі, не звернув увагу. Да, з мануалом. З мануалом це добре. Так, Monaco GP. О! Ця гра відома. Так вона і є. Вона в мене. Навіть карік у мене наче є на Game Gear. Так, Champion Baseball. От краще замість бейсбола б лежав би якийсь шмапчик. <laughs> А не оригінальний бейсбол. Ну, що є, то є. Або замість Basic. От бачите, level 2. Basic level 2. А от level 1 ми ж, походу, пропустимо. Не буду знати нормально Basic. О!
От Галага! Галага! Sega Галага. Прикиньте. Ха-ха-ха. Клас. Галага на Sega Mark 3. Ну, не обов'язково Mark 3, но на SC1000, ну, на оці 8-бітки, коротше. Але на Master System європейку вони просто так не підходять. Треба через перехідник. Я показував. Sinbad Mystery. І тут Sinbad Mystery. Так, ну, в результаті що ми маємо? Два каріка не співпадають ігри. Але тут, в принципі, Borderline, я думаю, що така собі. Хоча намальована, наче нічого, така грабельна гра. Ну, в будь-якому випадку, Exerion — це непогана гра, що тут всередині лежить. Це круто. Так. А от Конго-Бонго. Шкода, що не Конго-Бонго. Було б прикольно, бо наче така нормальна гра. Ну і Фліки, наче нормальна грабельна гра. Будемо досліджувати. Ось така посилочка. Сподіваюсь, вийшло недовго. Купа, купа, купа каріків коробочних на Sega Mark 3, SC1000. Коротше, на 8-бітну Sega купа каріків в коробочній версії. Ще й 3 майкарта. Ось, і цінничок я зараз на цей лот якраз, мабуть, зараз вставлю, ну, наскільки я пам'ятаю, біля 10 тисяч гривень. Мені цей лот коштував на викуп. Плюс доставки, все, я вартість посилки там або спочатку вставив, або зараз ставлю. Бо і ми та тільки що заплатили, ми 1080 гривень, коли забирали з пошти. Тому ось така посилочка. Просто це не дешеві речі, тому і така вартість. Ну і, звісно ж, взагалі бонусом ще й настілочка Star Trek. Ось. Тому дякую всім за перегляди, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Пишіть, що ви думаєте з цього <laughs> приводу, ставте лайки або дизлайки, що вам більше подобається. Все як завжди. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. До речі, збір на цьому тижні, я анонс ще зроблю, бо чекаю, приїдуть якраз від хлопців підгончики на збір. І зніму відосик, і зроблю анонс. Але на цьому тижні плануємо. Ну і все як завжди. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні, героям слава! Пока-пока, до наступних зустрічей.